Аудит Pinterest аккаунту. п'ять часто повторюваних помилок новачків та як їх виправити, чому в пінах нуль переглядів, що робити. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Запрошую вас до аудиту Pinterest аккаунту Алли Reborn Ukraine Love. Алла створює ось такі чудові реборн ляльки. Номер один. Помилки на головній сторінці. Друзі, звертаю вашу увагу, не відносьтесь до Pinterest як до соціальної мережі. Це пошукова платформа, пошукова мережа, така ж як Google, як пошукова система YouTube, але це не чиста соціальна мережа. І якщо це соціальна мережа, то ваша головна сторінка, домашня сторінка, має містити ваші головні ключові запити. Коли Алла писала мені запитання на YouTube-каналі, вона вагалася, чи її товари цікаві чи популярні. В Google Ads по США Reborn Dolls шукають в середньому в місяць від десяти до ста тисяч, Reborn Baby Dolls від ста тисяч до мільйону. Тобто товар цей цікавий, вироби ці цікавлять людей. І тобто, якщо ми відкриваємо Pinterest аккаунт, то в назві, в описі Pinterest аккаунту у нас має на першому місці по можливості стояти ваш головний ключовий запит. Якщо у вас це буде бренд, у назві і в описі це одне, але одразу після нього має бути головний ключовий запит вашого товару. Тобто в описі ми можемо додати сміливо на першому місці головний ключовий запит товару, який Алла продає та просуває – реборн ляльки. Ідемо далі, читаємо текст, додаємо по тексту органічно в цю історію а, ваш головний ключовий запит. Далі йдемо, перевіряємо ваші дошки. А, за назвою головного ключового запиту у вас має бути дошка. У Алли вона є, реборн ляльки. Йдемо до Аллиного Etsy магазину та дивимося. У Алли є інші товари. Teddy Dolls, Handmade Glasses Eyes, Fantasy Eyes Handmade. Тобто у Алли може бути ще декілька дошок на Pinterest згідно її Etsy магазину. І це дуже важливо. Друзі, якщо ви просуваєте свій товар, якщо у вас бізнес-аккаунт на Pinterest, то ви маєте тут просувати не свою соціальну мережу, а ось цей інтернет-магазин. Тобто, будь то Etsy, будь то інший маркетплейс, будь то власний сайт, ось тут довіра і краще просування у Pinterest аккаунта є тоді, коли є ваш інтернет-магазин, а не просування іншої соціальної мережі. Будьте уважні до цього. Тобто, головна сторінка в Pinterest аккаунті має містити головні ключові запити. Title, опис, назви дошок мають відповідати вашим головним ключовим запитам, вашим товарам. Номер два. Помилки в дошках. Де можуть бути помилки в дошках? Назва дошки у Алли указана правильно, а ось під назвою дошки має бути опис дошки. Там має бути абзац опису, де ви органічно додаєте ось цей ключовий запит.
Опис дошки також має розпочинатися з головного ключового запиту, але потрібно його додати. Друзі, зверніть увагу, якщо ви додаєте піни на цю дошку, то у більшості пінів цієї дошки мають бути назви ось ці, тобто реборн ляльки. Піни, які не відповідають, не мають назви, не мають відношення до цієї дошки, не потрібно зберігати на цю дошку. А вони і сама дошка, і самі піни будуть погано просуватись. Тобто, якщо у Алли тут реборн ляльки, то тут потрібно зберігати реборн ляльки із секції Etsy магазину реборн ляльки. І їх у Алли багато, вони чудові, вони дуже гарні, і їх потрібно розміщати саме на цій дошці. Якщо Алла робить інші товари, то мають бути інші дошки, по-іншому названі, і там буде головний ключовий запит інший. Зверніть на це увагу. Просуваєте свій інтернет-магазин, піни максимально з цього інтернету-магазину мають бути всі, додавати інші соціальні мережі можна, але на першому місці мають бути піни вашого інтернет-магазину, будь то Etsy, інший маркетплейс або ваш власний сайт. Зверніть на це увагу. Помилки в пінах. Title, опис піна має містити головний ключовий запит. Нагадую, він у Алли реборн ляльки, отже, реборн ляльки мають міститись і в описі, і в назві піна. Це дуже важливо, і в ключових запитах. Друзі, погляньте, ось цей приклад. Реборн лялечка. Реборн лялечка хоча б малося бути по зображенню, ось тут підтягнутися реборн ляльки. Але, друзі, на жаль, Pinterest не розпізнає ось цей пін у мене, і от я дивилась багато відео про собачок, і він мені підтягує про собачок. Дивимося слідуючий пін Алли, а ось реборн лялечка. Реборн, воно розпочинається в надписі в title. Опису піна ми не бачимо, а, на жаль, його на даному етапі немає, але хоча б Pinterest розпізнає, що це реборн ляльки, і погляньте, мені підтягує інший реборн ляльки, якщо мені цікаво. Тобто це вже плюс, це вже Pinterest розпізнає цей пін як той, ну скажімо так, по тим ключовим словам, які ви просуваєте та продаєте. Звертайте, друзі, на це увагу. Якщо Pinterest не розпізнає ваші піни, то маєте, як кажуть, щось робити. Тобто title, опис піна, теги, все має міститись і має бути на основі вашого головного ключового запиту. Якщо пінів у вас небагато, полагодьте, що ви можете. Поступово, поетапно, от крок за кроком. Якщо ви будете робити слідуючі піни, учитуйте title, опис піна, теги до піна мають містити ваш головний ключовий запит. Ідемо далі.
Помилка номер п'ять. Нуль переглядів в пінах, що робити? Шановні майстри, якщо у вашому аккаунті нуль підписників, у вас молодий новий аккаунт, то одразу, якщо у вас ви опублікували піни, їх ніхто не переглядає, вихід один – ділитися ними і доєднатися до дошок, групових дошок інших авторів, які просувають, продають подібний товар, як ваш. Це або дошки Etsy продавців, або дошки по вашому виду товару. Якщо цікаво, подивіться більше про п'ятсот моїх групових дошок для Etsy продавців. Але якщо ви створили пін по часу США в другій половині дня, починаючи з десятої ранку, з дев'яти тридцяти, з десяти ранку по США, діліться ваші піна, вашими пінами до англомовних, до американських дошок по просуванню вашого товару. Або це для Etsy продавців, або для вашого виду товару. Висновки. Що потрібно зробити Алі? Що потрібно зробити майстрам з новими аккаунтами, щоб подолати позначку нуль в переглядах нових пінів? А, друзі, зверніть увагу, title, опис вашого аккаунту також впливає на просування ваших пінів. Pinterest – це пошукова система, а пошукова система любить регулярну роботу та правильну роботу з ключовими запитами. Тобто в title, в назві вашого аккаунту, в описі вашого аккаунту мають міститися ваші головні ключові запити. Потім у вас має стояти не інша соціальна мережа, а ваш інтернет-магазин, який працює по тим же самим ключовим запитам, які ви вказуєте в цьому аккаунті. Слідуюче, ви маєте додати дошки на основі секцій вашого інтернет-магазину, будь то Etsy та іншому. Тобто у вас має бути відповідність. Формуєте піни. Піни ви заповнюєте на основі головних ключових запитів по цьому товару. Title, опис піна, теги до цього піна мають бути на основі ключових запитів. Немає ідей, немає часу перевіряти ключові запити, ви йдете в Pinterest тренди, дивитесь, що вам Pinterest тренди рекомендують, а ви пишете в пошуку Pinterest назву вашого товару, дивитесь рекомендації від Pinterest, дивитесь напрямки, які вам потрібно пропрацьовувати. Друзі, якщо не ясно, напишіть ваші коментарі, напишіть ваші запитання під цим відео або прочитайте більше в моїй книзі з прикладами. Слідуюче, що а, вам ще важливо зробити. Не забувайте, друзі, після того, як ви повністю заповните ваш аккаунт, додасте всі папки, всі дошки, Pinterest-дошки згідно вашого інтернет-магазину, тоді ви можете постукатись до великих групових дошок на Pinterest по вашому виду товару, по Etsy продажам, що вас додали на них, і ви будете робити репости і швидко подолаєте ось цей а, нуль переглядів по вашим пінам. Тобто, коли ви робите репост в інші дошки, Pinterest дошки групові, де є вже цікава Аудиторія по вашому виду товару, по продажам на Etsy, вони купують, вони переходять до ваших інтернет-магазинів, вони зберігають ваші чудові піни. Друзі, якщо є запитання, напишіть, будь ласка, в коментарях. Шановні майстри, якщо потрібна допомога про Pinterest, завантажте мої книги Pinterest «Перші кроки», про Pinterest S E O, як працює, як просувається Pinterest аккаунт, як просувати свої товари на Pinterest. Ця книга та в допомогу Etsy продавцям п'ятсот Pinterest групових дошок для Etsy продавців, щоб зменшити час на витрачання на маркетинг, на просування своїх товарів на Pinterest. Якщо у вас будуть будь-які запитання по Pinterest, напишіть, будь ласка, під цим відео.